Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині в мене буде дуже короткий ролик. Я собі щось здогадала, як колись готувала моя бабка яєшницю із м'ятою. І це дуже простенька страва, айбо дуже смачна. Така всередині аж соковита виходить. Із смаком м'яти, ну то просто словами не передати. Я не знаю, може хтось із вас пробував, а може хтось і не пробував, но іменно для мене ото є смак дитинства. Я коли той смак беру, то вже і куштую, і воно просто як повертає мене в дитинство. Получається дуже смачно, страва ситна. Та й бабка моя сяку страву готовила із токаном. Робила сяку яєшницю з м'ятою, а до неї робила май часто токан. Ну, я ся коли собі споминаю, та вона дуже часто робила токан. Може за те, що не дуже так і хліба давно було. Ну, айбо воно ся дуже штимувало. Як я роблю токан, у мене є на каналі, та я вам лишу посилання, можете пойти подивитися та зробити. Хоча сяку яєшницю можеш їсти і з хлібом. Та я пак десь іще раз зніму токан, бо то дуже внизу в мене ролик з токаном, та бо вам не треба гортати, далеко десь шукати, та я по-новому зніму. Ну, вже не знаю, коли, може з якогось другого там е, щось придумаю, та я вам зніму. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Яйця, м'ята, ну або м'ята є різних сортів. Якщо така, що май ніжна, можеш її покласти май більше. А якщо така, як у нас кажуть, май люта, май сильна, то і доста покласти май мало. Но то вже все залежить від вашого смаку. Молоко, суль і маленький кусочок вершкового масла. Яйця файно посолю, виливаю молоко, розколочую вилку, бо ся яйця файно розчинили просто. Мало їх сяк збиваю. Так, розчинилися і все, всього доста. Мечу туди м'яту, я її порізала надрубно. Файненько перемішую. І все, можеш її вже жарити. У фандел кладу кусочок масла. Файно його так розчиняю по всій сковородці, бо се воно стопило. І виливаю туди нашу яєчницю.
Поджарю її з одної сторони, так аби ся файненько поджарила, може навіть і мішати, може всякі цілу, як собі вже хочете. А далі її просто перевертаю на другу сторону. Жариться як звичайна яєшниця. Нема тут ніч нового або чогось складного. Поджарилася, тепер її обертаю на другу сторону. Коли поджарилася з другої сторони, складаю її сяк, як таким конвертиком. І все. Яєшниця у мене готова. Забираю її геть. Дуже файно пахне. І все, страва у мене готова. Можеш подавати на стіл. Проста, ситна, мало така незвична страва, яку робила моя бабка. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми рецептами у своїх соціальних мережах із своїми друзями. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!